Співпраця чи, чи праця через свою агентуру в церковній структурі, православній церкві була особливо масштабною, особливо системною в ка ге бе. Чому? Тому що, на відміну від якихось там письменницьких середовищ чи інших, які розроблялися так само агентурою ка ге бе, церква мала свою структуру. Відповідно, це була чи не єдина позакомуністична легальна, по суті, структура в Совєтському Союзі, тому взяття під контроль певних ланок цієї структури, як в даному випадку єпископату, давало можливість контролю над всі, всією структурою. Паралельною структурою, відповідно, перетворювало її в паралельний інструмент тиску на те саме середо-, на, на, на те саме суспільство. Але є ще глибша причина, чому ця співпраця була настільки масштабною, системною і, в принципі, плідною для ка ге бе. Справа в традиції Російської православної церкви, яка себе, на жаль, завжди бачила частиною державного апарату. Тобто тут, на відміну від католицької церкви, протестантської церкви, яка себе відділяла від державної влади і намагалася бути певною часом навіть противагою до державної влади, для Російської православної церкви це було невластиво, тому навіть, з, мені здається, з якоїсь моральної точки зору, з духовної точки зору для багатьох е, е, священників чи єпископів цієї церкви це не було аж такою дилемою, що ну є, працюємо на державу, ну яка держава, на, на, на таку державу працюємо. І це, і тим, безперечно, так само дуже ефективно скористалося ка ге бе.
Так, тут прошу, тут, як бачите, дискусія тільки починається.
Я би...
Прошу, Андрію.
Я би єдине, що додав до того, що казав Володимир, що так, власне, не тільки ка ге бе і попередники ка ге бе намагалися контролювати ієрархію церковну, власне, вони її і створили такою, бо якщо подивитися на розвиток Російської православної церкви в останні роки Російської імперії, потім в, між Першою і Другою світовою війнами, все ж таки були спроби, ну, не те, щоб, може, демократизація, але, власне, були і серед, і для східного обряду, в принципі, якби природнім є, що віряни теж беруть значний, е, такий, значну участь в церковному житті. А те, власне, як була сконструйована вже сучасна російська церква в сорок третьому — сорок четвертому році, це вже, власне, вибудування цієї чіткої структурної монолітної ієрархії, що і мало допомогти через агентуру її контролювати. Тобто тут ми бачимо просто якби такий дуже комплексний, як би сьогодні сказали, підхід. Тобто і, власне, дослідження, яке провів Роман, допомагає нам зрозуміти не тільки те, що відбувалося в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, але те, що відбувається і сьогодні, на жаль.
Я якраз хотів зробити теж таку ремарочку, майже ідентичну з тим, про що сказав Андрій. Власне, якщо можна винести з цієї книжечки якусь мораль, то, зокрема, серед іншого, ця мораль полягає в тому, що в користі демократії. Тобто Російська православна церква, якою вона стала в, після сорок третього року, це є дуже така, скажімо так, вертикально структурована авторитарна структура. І, власне, саме такі структури найлегше, тому вона такою і стала, що саме такі структури найлегше можна взяти під контроль через агентуру. Тобто протягується, допустимо, один, два, три агенти на верхні ешелони, і вони протягують далі Більше, більше і більше. Тоді як інші конфесії, для порівняння, якісь там протестантів взяти, баптистів, де є, скажімо, більше присутні демократичні засади, хоча в ес ер ес ер вони теж були нівельовані, але тим не менше, правда, коли, скажімо так, пресвітера чи єпископа хтось вибирає, віруючи, значно складніше протягнути туди свою людину, ніж якщо його можна просто призначити згори. Тобто досвід радянської епохи показує, що, власне, отакі от вертикальні авторитарні структури, вони дуже легко потрапляють під агенту-, під агентурний контроль.
Так, на жаль, ми мусимо завершувати цю нашу презентацію. Час, відведений для неї в рамках форуму, як бачите, є надзвичайно невеличким. Я сердечно дякую всім учасникам нашої презентації. Ми всі разом поаплодуємо нашому автору за те, що він завершив це дослідження. Побажаємо йому, колегам подальшої праці.